22 січня із різдвяною музичною виставою у наше місто завітала театральна студія із міста Соснівка, що знаходиться поблизу Червонограда. Аматорський колектив приїхав на запрошення прихожан церкви християн віри Євангельської. Далі у сюжеті.
У цей день кіноконцертна зала телестудії «Радехів» була переповнена охочими переглянути різдвяну музичну постановку «Зірка над Вифлеємом». Серед запрошених діти та їх батьки. І хоч виконавці вистави аматори, рівень їхньої підготовки, масштабні декорації та костюми приємно вразили глядачів.
Я раб твій Симеон, в покорі я прошу, почуй мольбу мою, народ твій відвернувся, кожен на свій шлях, забули твоє ім'я і втратив сенс життя.
З такими грішними ділами народ твій жертви приносив. Ми ненавидим всіх навколо, та без любові гинемо. Немає виходу нам звідси, Господь Спасителя пошли. Яви спасіння ти своє і дай побачити його.
Симеон, раб мій, я бачу серце твоє і чую голос твій. Обіцяю, ти не побачиш смерті, доки не прийде Спаситель.
Усі пісні, що прозвучали у виставі, виконувалися акторами вживу, а над словами та музикою учасники працювали самостійно.
О, ніч свята, яскраво сяють зорі, в цю ніч для нас Спаситель народився. Весь світ лежав у темряві гріховній, Та він прийшов, щоб явити світло всім.
Лиш тобі я поклоняюсь, Богу я служу одному і з подякою схиляюсь. Честь, хвала тобі одному.
Нам в Ісусі дар спасіння, в нім сам Бог прийшов в цей час. Він в хліві родився в сіні, щоб спасти від смерті нас.
Бо дитя це незвичайне, сам Господь Ісус, Месія, славмо Бога й величаймо, Він Спаситель, Відкупитель.
Величає тебе душа моя, я всім серцем славлю тебе. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Алілуя, слава святому, алілуя, слава тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків.
Попри радісну звістку Різдва Христового, нагадала вистава і про інші, більш сумні події, які відбувалися в часі народження Ісуса.
Царю, ми прийшли з далекої країни, тому що тут трапилася важлива подія. І ми прийшли привітати новонародженого царя і віддати йому свої дарунки.
Знайти немовля! Вбити! Я єдиний цар і буду правити вічно! Смерть йому!
Тоді справдилося те, що сказав пророк Єремія. Було чути плач і ридання, то Рахіль плаче за дітьми своїми і не хоче утішитись, бо їх немає.
Проте, попри злі наміри недоброзичливців, Господь виконав обіцянки, що дав перед людством. Виконує Він їх і сьогодні, оберігаючи та допомагаючи тим, хто прагне славити Його ім'я та вчинки.
Це він! Так, це він!
Нині відпускаєш раба свого, владика, за словом Твоїм і з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед всіма народами, світло на просвіту поганам і на славу народу Твого Ізраїля.
Явив спасіння ти своє для народу свого. Явив спасіння ти своє і дав побачити його.
Я не можу сам до кінця це зрозуміти, але на Твоє імення будуть надіятися народи.
Дякуємо вам, ми раді вашому приходу.
О, благородні старці, дуже дякую вам за ваші теплі слова. Вони сильно зворушили моє серце. Я ще багато чого не розумію, але надіюсь на Господа всім своїм серцем.
Всі наші учасники, всі прості люди, прості християни, ми не є артисти.
Де ще показували цю виставу?
Ну, це вже у нас ця вистава на протязі цього місяця, це вже п'ята, мабуть. Ну, це околиці нашого міста Соснівка, села переважно. І це вже наша була п'ята вистава.
Які у вас враження сьогодні від свята?
Ну, мені дуже приємно, що прийшло практично повний зал. І основне, що були представники вашого міста, це дуже вразило. Дуже приємно, що в такому гарному приміщенні нас прийняли.
Щиро подякували усім присутнім організатори свята та запрошені гості.
Ми з вами перемістилися більш ніж на 2000 років назад і в черговий раз стали свідками народження нашого Спасителя Ісуса Христа. Щире-щире дякую вам. Шановні друзі, дозвольте мені, хоча і свята Різдвяні вже закінчуються, ще раз привітати нас всіх з Різдвом Христовим. Побажати нам всім віри. Віри в нашого Господа, віри в краще майбутнє нашої країни. Бо тільки з вірою ми зможемо подолати всі ці негаразди і випробовування, які випали на долю нашої країни. Тільки з вірою ми переможемо агресора, який воює на нашій землі. А ще миру, щастя і здоров'я.
Господь тих, кого любить, Він посилає на них випробування. Випробовує їх на міцність і на віру.
І я маю надію, що з тою вірою, яка є в українців, в українців Господа Ісуса Христа нашого, з тою вірою ми переможемо всі негаразди, які є. Українці будуть єдиними і відстоять свою землю, відстоять право жити на ній без панування московитів.
У спільній молитві за Україну учасники заходу пригадали та вшанували тих, хто сьогодні захищає наші східні кордони. Завершилося свято спільною колядою.